Бажаю здоров'я! У нас знову розпаковка посилок від друзів каналу MotoLife. Та ми показуємо, що ми купуємо на донати, що ви нам донатите. То перша посилка у нас від Мельник Тарас, місто Калуш. Він нам прислав стільки багато, 8 сіток великих для наших саушек. Ось отакі, тут навіть написано контакти, може комусь буде корисно, хто замовляє такі сітки. То вони великі, вони йдуть 8 на 12 метрів, спеціально для наших систем залпового вогню. То Тарас, дуже дякую за допомогу. Ми сітками вже під сніг повністю забезпечені. Подивимося через кілька тижнів, яка буде погода тут на Бахмутському напрямку, і будемо вже замовляти інший колір. А так, дякую, разом до перемоги. Продовжуємо. І у нас Чижмак Богдан, місто Полтава, прислав такі кірки. Він сам їх виготовляє і написав мені в Інстаграм, каже, давайте я зроблю та хлопцям відправлю, бо зараз копати окопи чи бліндажі дуже важко суто лопатами, то давайте ці кірки зробимо. Тут він навіть написав ось свій номер телефона. Написано окопна кірка ЗСУ, безкоштовно, замовлення, доставка, що тут ще, побажання щодо конструкції. І ось номер телефону. Якщо видно, дзвоніть, то Богдан допоможе усім, кому потрібні ці кірки. То Богдан, дуже дякую за допомогу. Твердохліб Ігор, місто Полтава, прислав нам отаку посилку. Це у нас отакі хімічні обігрівачі. Вони одноразові. Тут написано, що вони до 8 годин. Тут в одній пачці дві штуки. Вони як для ніг, так і для рук все підходить. Ну, от таких упаковок нам ще не присилали, то супер протестуємо, розповім вам, як вони працюють. То Полтава, дуже дякую за допомогу. Базванов Ростислав, місто Київ, завалює нас посилками просто і все корисне. Дві коробки від нього сьогодні прийшло. Це перша коробка, ось бачите, це окопні свічки. Ну, це для піхоти у нас піде чи БПЛАшникам. Це я все передаю. І друга коробка, зараз ще покажу. І друга коробка Так, ось ми розпаковуємо. Дуже багато Ростислав нам присилає хімічні грілки отакі. Вони як і для рук, і для ніг, для тіла, для всього вони підходять. От їх дуже багато. То Ростислав, дуже дякую за допомогу. Разом переможемо. Рашевський Андрій, селище Ходосівка, як завжди, нам прислав знову мед. От такі баклажки. Ось бачите, це все мед. Ось ціла коробка, тут 6 або 9 навіть, не знаю зараз. Тут 9 отаких баклажок. Меда у нас вже завались. То Андрій, дуже дякую за медову допомогу. Слава Україні! Пічкур Анатолій, місто Мерефа, прислав нам отаку посилку. Тут багато різного. Тут я бачу чаї при застудних захворюваннях. Тут є чаї. Тут у нас є розпалювачі отакі для буржуєк. Також у нас ще тут від грипу. У нас є тут шкарпетки в'язані. Тут ціла в'язка їх. І тут він ще нам прислав отакі брелки. Зараз покажу. Ось такі брелочки дерев'яні. Ось, якщо видно. З логотипом бригади. І у нас тут ще написано: ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін гандон. То такі брелочки ми ще будемо розігрувати серед донаторів, які перераховують нам гроші на потрібні речі. То Мерефа, дякую за допомогу. Мартовицька Анастасія, місто Харків, прислала нам отаку цікаву річ. Це той випадок, коли волонтери передають подарунки волонтерам. То передають отаку річ, тут в'язані якісь речі. Це попрохали мені передати у Норвегію для Бьорна Рольф Бодіна, який нам дуже сильно допомагає, багато донатить та присилає посилки. Вони попрохали передати саме йому. То коли я буду йому передавати подарункові речі, я попитаюсь, як то передати це, подивимось, як воно все пакується, щоб воно до Норвегії доїхало. То Харків з нами. Дардо Кніпер з Німеччини, який передавав зарядну станцію, здоровий павербанк для наших безпілотників, ще дослав невеличку посилку. Це такі шеврони. Ось навіть собі приліплю шеврон.
Шеврони такі, прапор. І тут ще у нас отака нашивочка. Ось. І ось. Ось. Усе наліпив. То Дардо Кніпер, дякую. Німеччина з нами.
Бажаю здоров'я, любі підписники. Розпаковка. Андрій прислав мені щось цікаве. Так. Це коліматор. Коліматор згодиться мені. Поміняю, тому що в мене вже такий поживший коліматор. В сторонку його поки. І це тепляк. Даже дальномер, як він мені казав. Зараз сформуємо матеріальну базу для нашої снайперської групи. І ця штука нам згодиться. В общем, відкрив я його, подивився. Класна штука. Безусловно. Дякую величезне Андрію, всім підписникам каналу MotoLife. Україна переможе. А Путін гандон.
Вже давно не були у Кості вартові добра.
День добрий.
То заїхали, і Костя, що ти передаєш хлопцям, розповідай.
День добрий. Ми, як завжди, передаємо хлопцям пасту. Це дуже гарна паста. Нам дівчата з Бельгії передають. Вот. Енергетики. І до пасти тут є різне, і нутелла, і горошок, ну тобто і те саме, і фасоля, і кетчуп, і все до пасти. Тушоночка трошки. От хлопцям трошки там перепочити.
Ну ось, грузимося та їдемо, відвозимо хлопцям на Бахмут усе. Ну, ми не з пустими руками, Кості ми вручаємо наш шеврон 93-ї бригади 2-го САДЕН. Дякую тобі.
Дякую велике вам, хлопці.
А ми продовжуємо нашу розпаковку.
До перемоги.
Ну а тут такий випадок, коли військові допомагають військовим. Олена Масійчук, позивний Мальок, це військовослужбовець з 2014 року, Герой України. І вона нас затарила ось консервами м'ясними саме для другого дивізіону. То Олена, дуже дякую за допомогу. Зустрілися з Жекою Воротом і передаю йому посилки, те, що для нього. По-перше, це Базванов Ростислав, місто Київ, прислав чергову посилку, дуже багато він нам присилає. Те, що питали хлопці, ось такі набори для чистки зброї. Тут три набори повністю з хімією, тут навіть шомполи є, то супер. Оце буду передавати. То Ростислав, дуже дякую. І слідуюча посилка, Це 4 газові пічки для хлопців, теж для першого стрілецького батальйону. Це ми купили на кошти, що ви нам донатите. То ми купили такі 4 пічки, ті, що нам присилали з балонами. Пічки вже зламалися, а балони є. То ми купили окремо ще 4 такі пічки, і вони підключать до цих балонів і будуть у бліндажах вже грітися. То передаю це Жекі.
Всім привіт! Ну, висловлюємо слова подяки від нашого підрозділу, теплі слова подяки за ці крутезні штуки, крутезні пічки та набори для чистки зброї, які так необхідні, які так швидко тіряються та виходять з ладу, тому що хлопці іми дуже часто користуються. Тому дуже дякуємо за вашу тепло та турботу.
Дякуємо всім, хто допомагає нашому дивізіону, першому стрілецькому батальйону та нашим хлопцям-безпілотникам. То ми продовжуємо боронити нашу країну і ми обов'язково переможемо, бо вони переможні. Слава Україні!
Слава ЗСУ!
А Путін гандон!
Гандон!